З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Вітаємо вас, Тарасе.
Доброго дня.
Отож, підсумовуючи цей непростий тиждень, який ми прожили, скажімо так, побачили вже санкції від Сполучених Штатів вперше. Чинна адміністрація ввела нові санкції, мається на увазі не просто продовжувала санкції попередньої адміністрації, але свої власні. І вже зараз бачимо, американська преса пише про те, як відбувався процес підготовки цих санкцій, що Трамп, мовляв, вибрав серединний варіант цих санкцій. Загалом, як розцінюєте введення цих санкцій, реакцію на них і ефективність?
Ну, ефективність з часом можна побачити. Те, що писк стоїть в Росії, це очевидно. Введення санкцій проти компаній, які Байден не чіпав, тут хочу теж зазначити, <laughs> тому що все ж таки попередня адміністрація більш прихильна була до російської нафти, тому що у них був зелений перехід і потрібна була висока ціна на нафту. І вони, ну, давали можливість росіянам все ж таки виживати. І вони, ну, тут це ж чітко можна побачити по цифрах. А коли почалося падіння російської економіки? А після того, як змінилася адміністрація, бо ціна на нафту просіла на 20%. Коли збільшилась пропозиція по нафті, коли чинна адміністрація робила ставку саме на традиційні носії, і це призвело до того, що у росіян почалися проблеми. А далі вони їх просто витискають з ринків. От по Лукойлу вдарили. Я думаю, що всі міжнародні проекти Лукойла, я думаю, що вони будуть закриватися. Вони ж там широко працюють і в Європі, і по Африці активно працюють, і по Роснафті вдарили, що дуже теж приємно. Тут у Трампа любов з інтересом. Любов з інтересом, тому що я завжди говорив і продовжую говорити, що у Трампа з Путіним фундаментальне протиріччя з питань нафти та газу. І тут вони замиритися ніяк не можуть. Те, що ситуація серйозна, можна бачити по тому, що Дмитрієв вже в США.
Так.
Дмитрієв різко поїхав в США. Це означає,
Давайте я додам тоді цю інформацію, раз ви про це сказали. CNN пише про те, що спецпредставник з економічних питань російського диктатора Владимира Путіна Кирил Дмитрієв прибув у США для офіційних, як пишуть, переговорів. Тобто це дійсно реакція на Трампові санкції.
так, боляче. Ми бачимо писк в Європі. Виявляється, в Німеччині говорить, що давайте на Роснафту ви не будете санкції накладати, да? Які, виявляється, вони не забрали актив.
Орбан взагалі бунт влаштував, збирається санкції обходити.
Да.
Цікаво, як він буде з Трампом розбиратися.
Тут виявляється, що не тільки Угорщина, про як часто, знаєте, такий інфант терибль цієї Європи, а тут, виявляється, в Німеччині фактично вони забрали під контроль ці об'єкти, але вони фактично в російській власності залишаються, виявляється, так? І тому, звичайно, що тут різко почала обурюватись Німеччина. Це те, що я вам завжди говорив і продовжую говорити. А що Європа робить по санкціях, коли вони тепер говорили, що от американці нічого не роблять? А виявляється, там рівень інтеграції достатньо високий, поки що залишається. І тепер Трамп буде крутити руки Європі і говорити, а що це ви мені говорили про те, що я не запроваджую санкції, от я запровадив санкції. А чого ви тепер бігаєте, розповідаєте, що я повинен щось, якісь виключення робити для об'єктів, які знаходяться на території Європейського Союзу? Тому, ну, взагалі ця суперечка дуже добра все рівно для нас, тому що в цій формулі немає російської нафти на зовнішніх ринках. І судячи з того, от я бачив теж повідомлення, остаточно дозволено видобуток нафти на Алясці. Далі ми бачимо, що оголошена взагалі сухопутна операція в Венесуелі. Я думаю, що вона все ж таки буде проведена. Це означає, що контроль над основними нафтовими ресурсами буде встановлений. А це означає, що російська нафта, чи знайде вони взагалі своє місце в цьому світі? Тому що американці протискають або себе, або своїх союзників, так? Вони ж як хочуть, наприклад, з Венесуели зробити? Венесуела буде постачати нафту більше в США, а американські компанії будуть <laughs> продавати за високою маржинальністю, наприклад, на європейському ринку. Ну і по Індії, ви бачите, теж йде тиск повним ходом. Так що, звичайно, що вони починають вже ворушитися досить сильно. Не будемо забувати, що удари українські по нафтогазовій галузі йдуть, нікуди вони не поділися. І тут уже удари, <clears throat> вибачте, йдуть вже удари по енергетичній інфраструктурі. Так що нічого доброго для росіян це не означає.
Добре, давайте додам ще інформації. Європейські лідери зобов'язалися забезпечити фінансування України на 2 роки. Про це сказав голова Європейської ради Антоніо Кошта за підсумками саміту в Брюсселі. За його словами, Єврокомісія має опрацювати технічні, юридичні і фінансові деталі, тому остаточне рішення планують ухвалити у грудні.
European leaders committed to ensure that Ukraine's financial needs will be covered for the next 2 years.
Європейські лідери зобов'язалися забезпечити покриття фінансових потреб України на найближчі 2 роки. Ми попросили Єврокомісію якомога швидше запропонувати варіанти, щоб Україна мала ресурси, необхідні для продовження оборони та боротьби за справедливий і тривалий мир у 2026-2027 роках, якщо це буде необхідно.
We have asked the Commission to put forward options as soon as possible so that Ukraine has the resources it needs to continue defending itself and fight for a just and lasting peace in 2026 and 2027 if it's necessary.
Росія повинна врахувати, Україна матиме фінансові ресурси, необхідні для захисту від російської агресії в найближчому майбутньому.
Отже, насправді тут таке, по суті, дві новини, одна хороша, інша погана. 19-й пакет санкцій Європа таки ухвалила, багатостраждальний, так, який ще з літа ніяк не могли узгодити. Але все-таки, що стосується фінансування України, відклали до грудня це питання, тому що немає згоди. Ну і те, що стосується заморожених російських активів, теж питання наразі залишається заблокованим Бельгією. Отож, про це коротенько хотілося би, щоб також ще одну тему встигнути з вами обговорити.
Не зовсім заблокована, не зовсім така ситуація. Бельгія не проти цього, не проти цього.
Але висуває умови, там три умови, і вони...
Вона ні, вони просте запитання задають. А сидіти хто за це буде? <laughs> Чому? Тому що вони хочуть розподілу ризиків. Щоб всі країни ЄС брали солідарну відповідальність за те, що буде відбуватися з цими активами. Ну давайте, активи вони не чіпають. Там йдеться про цю репараційну позику. І бельгійці правильно задають застереження. Якщо росіяни подадуть в суд, а не вони можуть подати в суд і можуть виграти суд, то за рішення, яке ухвалюється всім Європейським Союзом, відповідальність буде нести Бельгія. От що вони хочуть сказати. Тому я вважаю, що вони будуть шукати цю юридичну норму. Ну, все ж таки, знайшли ж можливість прибутки від цих активів якось використовувати. Знайшли. Значить, і тут будуть шукати. Тут питання, знаєте, в політичної волі та грамотних юристів, які можуть забезпечити це юридичне покриття. Тут, ну, дивіться, тут питання, <clears throat> як це розглядати, ці активи. От дивіться, як от в питанні того, як от Німеччина зараз веде розслідування щодо вибухів на північних потоках. Вони розглядають північні потоки як просто цивільну інфраструктуру, яку десь хтось там підірвав. І відповідно з цим, без такого політичного контексту, це виглядає, ну, злочин. І тут вони починають підозрювати українців, які намагаються екстрадувати з інших країн. Польща, наприклад, коли відпускала цю людину, вона по-іншому інтерпретувала цей північний потік. Вони виходять з того, що йде війна, і що це є частиною військової фактичної інфраструктури, Північний потік. І українці, якщо це було, правильно зробили, умовно кажучи. Так і тут питання в тому, як ти будеш тлумачити статус цих грошей, які знаходяться зараз в Бельгії. Тому це вже питання до юристів.
Так, добре. Ну там іще багато суперечок було між Польщею і Угорщиною, представниками. Там ми все це спостерігали протягом тижня, але просто не вистачить часу на це. А я хотіла би ще обговорити таке. Голова КНР Сі Цзіньпін наступного тижня здійснить триденний державний візит до Південної Кореї для участі у саміті форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва АТЕС.
Захід також відвідає президент США Дональд Трамп. Це буде другий державний візит Сі до Південної Кореї за 11 років. Стосовно зустрічі глави КНР із президентом США, китайські дипломати повідомили, що інформацію оприлюднять пізніше. Раніше радник із нацбезпеки президента Південної Кореї в Сон Лак анонсував візити лідерів Сполучених Штатів та Китаю до Кореї на саміт та переговори президента країни Лі Дже Мьона із Трампом 29 жовтня та із Сі 1 листопада. Отже, наступного тижня оці великі переговори. Чи буде big deal, як любить це називати Трамп, тобто чи буде якась узгодженість по торгівлі і, можливо, чи буде якось підніматися і врегульовуватися на цій зустрічі питання російсько-української війни?
Ну, якщо і буде по торгівлі, то я думаю, що воно проміжне. Я продовжую бути прихильником того, що конфлікт торгівельний Китаю та Заходу і США неминуче переросте в військове протистояння, тому що Китай стикається перевиробництвом і кризою власної економіки. Американці не дають можливість їм вільно продавати свої товари на своєму ринку. Це означає, що треба їх кудись дівати. Кудись дівати, це значить, треба завалювати Європу. Європа теж, я думаю, буде змушена вводити обмежувальні мита, і це поставить Китай в дуже важке становище, як би вони не хотіли. Я впевнений, що вони самі готуються до війни, тому що вони все ж таки комуністи, не будемо про це забувати. І перемога комунізму по всьому світу у них, по-моєму, що записано в програмі партії. Тобто вони нічим не відрізняються від Леніна і всіх інших, тільки потужніше значно. Це перше. Якщо якісь проміжні будуть, я цього не виключаю. Щодо України, нічого не очікую, тому що навіть якщо Китай буде змушувати Путіна зупиняти війну, у них немає прямих важелів тиску на Путіна. Путін готовий буде віддати багато чого для того, щоб продовжувати війну. А Китай, в принципі, не буде проти, тому що Путін його, в принципі, їх і так влаштовує. Здає все ресурси, які тільки можливо Китаю. Ось, і вони не захочуть використати там ті важелі, які є, тому що, знову-таки, нафта йде, газ іде, ліс іде, а що їм ще потрібно?
Наразі не хочуть. Я давайте додам трошки інформації. Була заява речника МЗС Китаю Го Цзякюнь. Передає кореспондент Укрінформу. І заявлено наступне. Китай вважає, що тиск на Путіна не призведе до завершення війни з Україною. Не буду більше цитувати, бо там довго, але тим не менш ось така заява. Та станом на зараз по завершенню цього четвертого пленуму ЦК КПК 20-го скликання. Це ж цього тижня тривав оцей з'їзд, цей пленум в Китаї, де вони вирішили продовжувати генеральну лінію партії.
Ну так, так воно є. Так, ну, вже я ж говорю, їх і так все влаштовує, що Путін в Росії, їх і так все нормально, всі напружені, всі займаються Путіном, а не Китаєм, наприклад. Вони ж відкрито це говорили, пам'ятаєте, десь місяць тому було повідомлення в гонконгській газеті, що Ван І, міністр закордонних справ Китаю, відкрито сказав, що вони не хочуть, щоб, ну, закінчилася фактично війна. <coughs> Сказав це Каллас. І тому що американці займуться потім Китаєм. І це ніхто не спростував, до речі. Ні Каллас не спростувала, ні Ван І не спростував цю інформацію. Тому тут абсолютно логічно для них продовжувати підтримувати Путіна, але чи зможуть вони це робити? Тому що, ну, точно не зможуть врятувати від ударів по російській енергетиці з боку України. Вони, ну, не зможуть врятувати, ну, там, наприклад, повністю подолати дефіцит палива, який утворився на російському ринку через удари по НПЗ, тому що у них їм самим це потрібно в такій кількості. Так що така ось ситуація.
Ой, тут така цікава інформація, до речі, в продовження теми про санкції. Санкції США проти компанії NIS завадили сербській нафтовій групі отримати танкер із сирою нафтою, ну, мабуть, тіньовий танкер, який міг би виграти час для єдиного нафтопереробного заводу Сербії, що ризикує зупинитися без нових поставок. Про це пише Reuters.
Ну, американці витискають росіян з сербської компанії там, і там постійно відтерміновуються постійно ці, там на 8 днів, по-моєму, відтермінували, але я думаю, що вони там теж їх теж дотиснуть.
І вже на завершення сьогодні відбувається візит президента Зеленського до Великої Британії. Вже король Британії Чарльз прийняв Зеленського у Віндзорському замку. І наразі пишуть у пресі, що Зеленський прибув на Дауні-стріт 10, це резиденція прем'єр-міністра Британії, і там має відбутися засідання коаліції охочих. Чого чекати? 30 секунд.
Ну, Британія для себе визначила стратегічне співробітництво з Україною, тому що з Україною Британія є геополітичним гравцем Євразії, а без України, ну, вона просто острів з ядерною зброєю біля ЄС. Так, звичайно, впливовий, але не такий важливий. Тому у нас є взаємозалежність і взаємозацікавленість. Тому я думаю, що це буде надовго, тим більше там монархія, судячи з того, скільки разів вже Зеленський зустрічався з Чарльзом цього року, я підозрюю, що він вже частіше за своїх дітей бачить Зеленського. Це дуже добре в дійсності.
<laughs> Дякуємо за долучення до ефіру. Політолог Тарас Загородній був у цій годині на прямому.